Я Софія, медична сестра, а це маленький е, пухнастий антидепресант Помста. Коли я була переміщена до цього загону, е, мені було дуже важко адаптуватися, тому е, я написала знайомому, що мені дуже потрібна якась тваринка. Потім згадала, що в дитинстві у мене колись був тхорик, і я кажу, я хочу тхора. Вона відкликається на свою кличку, дуже е, грайлива, як, як, як якраз діти. Це е, котопес, я її так називаю. Огірок, моркву вона полюбляє та полюбляє дуже сильно е, сиру картоплю. Вона її завжди забирає, ось, носить під, під ліжко і бігає з нею та потім їсть. Вона дуже... <laughs> Її можна в будь-яку мені позу, здається, скласти. Спати вона полюбляє ось так от завжди. А ще вона завжди, коли спить, висовує язичок. Так? Ну як її не любити, як з нею не бути? Так.